Добрий день, ребята. Я в Strasbourg, слава богу, я жива, здорова, все хорошо. Розказую, що произошло вчора. Слухайте, вчора, значить, траванулася. Траванулася я ото отим супом. Боже, еле доїхала. Значить, був е, куплений у мене білет на автобус. Е, дорога мені займувала чотири години. Дві години я проїхала, все, я біла, я просто умираю, бо я не ожидала, що во Франції буде дорога така серпантином, що от вона, знаєте, е, просто кругами. Ну, м-м. Е, і що? Під'їжджаємо в якийсь городочок во Франції, я не думаючи, просто виходжу. Там ще йшов дощ, під той дощ, щоб якось освіжитися. Іду, значить, на вокзал покупати білет, е, бо, ну, треба якось доїхати, бо готель у мене в Strasbourg був. І, в общем, приходжу, хорошо, що там поїзда їздили що, що годину. І, ну, білет, звісно, втридорого, але ми з багатої сім'ї. Слава Богу, що були гроші, і якраз е, встигла купити о, білет на потяг. І за годину я доїхала. Ну, просто дорога була п- пряма, ідеальна, обожаю їздити поїздами. Ну і що? Приїхала. Класно. І тепер я вам можу показати, слухайте, як виглядає цей гарний город. Вчора вам ще як добиралась до отеля, що то там знімала. Так що зараз вам все вставлю. Гарного перегляду. Слухайте, покажу, поки є можливість, да, покажу, як виглядає Strasbourg вночі, бо це хіба буде од- <laughs> один єдиний город, в якому я хожу по ночам, да. Слухайте, ну гарно, гарно виглядає. І саме прикольно, що тут є выход і сразу же остановка, якою можна доїхати в центр города. Як покупаються білети, не знаю, але узнаю. Ціна бі- білета коштує євро вісімдесят або євро шістдесят. Узнаю позже. Так що жду трамвай. Добренько, ребята, білет купила в машині. Білет коштує два десять, да. Так що, а, і саме прикольне, що тут є отакий, отут зараз, о, оце такий столбик. Оце, значить, е, там треба скасувати білет. Да. І тоді можна їхати, і він буде активний цілу годину. А якщо не активувати, ну, то можна отримати штраф.
Добренько, слухайте, поки йду, то розповідаю. Е, значить, як купила білет, засканувала його, він активно, активний годину. І що ви думаєте? Сразу же, як ви сідаєте, двері закриваються, виходять з кабіни, з кабіни п'ять е, контрольорів і давай перевіряти білети. Якщо хтось не засканував його, ну то, ну то все, штраф. Ну, короче, крутецько. І так, в принципі, на каждой остановке заходить контролер, на первій остановке, на самій главній, заходить контр... э, контролер п'ять, п'ять контролерів заходить, а потім на следующих остановках заходять просто э, одні, ну, то есть по одному. Ну, то есть, так що білетик треба сканувати, треба сканувати. Господи, дивіться, як гарно. Ночі йду і гарно. Добрий день. Слухайте, вийшла з отеля і гляньте, яка красота. Ну просто ви подивіться на це, як гарно. Ви подивіться на цей вайб французького ресторана, то значить бара, кафе. Ну просто кайфово. Обожаю цей вайб, обожаю Францію. Люблю Францію за це. Ну, дивіться. Breakfast. М-м, смачного мені. Знаєте що? В Strasbourg хочеться усе знімати і знімати. Ну просто кайфово. Значить, Strasbourg теж занесли до ЮНЕСКО. Бо тут та старувка, то есть навіть не старувка, а оці всі будиночки, то вони іще стоять з давна. Так як прочитала в гуглах. Ну, але сказочно. Надо ще подивитися, де происходять е, плави. Е, круїзи. О, круїзи, слухайте, лодкою, бо я б туди покаталася, ну. Клас. Подивимося, скільки це буде коштувати. Ах, та Франція, та Франція. Обожаю такі ставні. В Італії одних балдею, та і тут вони везде клас. Знаєте що? Я тут навіть не включаю навігацію. От якщо губитися, то губитися во Франції. І отут просто вау! А, вам ще не видно. О, дивіться, як гарно.
Хопочки і така катедра. Дивіться, який файний. Не знаю хто, але файний. Ах, ці будинки. Ага, як оказалося, що я даже ще не зайшла на старий город. Все ще впереди. Божечки, ну гляньте, гляньте, які домики. Ой, ще й колокола. Хороший знак. Чого я сюди хотіла приїхати три роки підряд? Ну, бо в Strasbourg самий гарний ярмарок на Новий рік. Тут дуже-дуже гарно. І як я зараз замітила, також на щодень вони теж мають різні такі вісьорки. Ну, так гарно оздоблені будинки. Бо тут, наприклад, такі флажки. Проходила, були квіточки. Ну, то есть, стараються, стараються. Кстати, випічку їла, дуже смачна. Мені сподобалось. А тут якраз такі пряники. Ну, я наїлася, я не хочу пряників. Але гарно, гарно. Гляньте, які домики, слухайте, я не перестану казати, щоб ви дивилися на домики. Ну, гарно. А ще, кстати, в Strasbourg більше всього на старувки е, таких різних замків. Но зараз вони виступають в вигляді катедр різних. Шкода, що закрито, бо зараз дев'ята ранку, і то кайфово. А туточки хопочки, я, привіт! А, так, в общем, кайфово, бо, в принципі, мало людей, дощик моросить. Але, але і так хорошо, хорошо. Подивимося, як то буде вдень. Який то ярмарок чи що. Що то по-красивому, по-красивому. От я не пойму, чого жіночка йде з зонтиком, якщо е, дождя немає. Чудні французи. Щас вам запишу так довшу, довшу історію, щоб ви пройшлися якби зі мною по вуличках. Ой, мужчинка мене на велику чуть не збив.
Шкода, що тут немає тротуарів. А якщо є отака дорога, яка виглядить якби то тротуар, але тут їздять машини. І то, що я замітила, що в Strasbourg дуже багато студентів. Дуже. Вчора як їхала, бо вчора була неділя, і цілий трамвай було самих студентів, слухайте, з чемоданами на учобу вернулися, бо сьогодні понеділок. Щось тут ремонт який-то. Мужчинка махає. Що то туристів багато, що то їм розказують. А, я тільки підійшла, і туристи розійшлися. Красота! Я ж казала, що у них круті ярмарки. Дивіться, вони вже готові до Нового года. Клас! Ну, що за прелесть? Я такі домики бачила тільки, тільки в фільмах. Кстати, дощ уже почався, ну а якби з доща все йде по плану. У мене є зонтик, якби ви переживали. Так що все нормально. О, божечки, як гарно. Деревня мені подобається, цей городочок. Наверно, тільки мені і оцим пенсіонерам. Бо пенсіонерів <laughs> в цьому городочку просто количество зашкалює. Слухайте, тільки що була в цій церкві, зайшла сюди, бо пахло, пахло і гарна музика грала. Зараз вам покажу, як то виглядало всередині. Добренько, дощ закінчився, зараз знаходжуся на е, площаді Клебер. Надіюсь, що я то правильно кажу. Е, слухайте, площадь знаменита тим, ну, в принципі, не площадь, а е, вулички возле неї знамениті тим, що тут е, якраз усі люксові магазини. Шанель, Dior, Louis Vuitton, Starbucks. <laughs> Чого б і ні.
Макдональдс, даже есть Макдональдс, ребята, я прийшла туди, куди треба. Я даже не знала, що тут є Макдональдс. М-м. Люблю Макдональдс. Так і в общем. Оця площадь, вона дуже знаменита, бо усі сюди приходять і на закупи. Бо тут дешевле, ніж в Парижі. Е, даже так було написано на, е, на, в інтернеті. В інтернетах так було написано, що, в принципі, в Strasbourg приїжджають люди з Германії, з, з Швейцарії, з Бельгії, тупо щоб скупитися. Не знаю, чого так, але така цікавостка. Може, ви захочете сюди приїхати скупитися. Я лично на цій вулиці, у мене дорога одна. Я йду в Макдональдс. Або в Старбакс. Не знаю. Або туди, або туди. Може, Дольче Габбана колись потім куплю. <laughs> Ні, ну ладно, жартую. А, що ще хотіла сказати? У нас одинадцята година, практично все закрито. Понеділок. Мені це не сильно подобається. Але я надію, що о дванадцятій все буде відкрито. Бо треба ж і щось пообідати, да? Обід должен бути. А, і ще, і ще, що я замітила. Тут дуже гарно, гарно, ні-ні-ні, тут дуже багато гарних хлопців. Що багато, то багато. Ну, так що, дівчата, треба їхати во Францію. Знайомитися з французами. А, і, кстати, вони дуже багато курять. От оце мене роздражає. Сіла от е, тільки що випити чайочку, да? Е, Хотіла на вулиці сісти, там баба курила, мені дим в лицо. Потім опять, ну, короче, це мені не нравится. Так що, якщо сидіти, то тільки внутрі сидіти. Бо на вулиці всі вони курять. Якось так. І так, Макдональдс відміняється. Бо що-то, що-то гарненьке знайшла. Макдональдс отменяется, ребята. Божечки, гляньте, чай бомбезно пахне, просто офигенски. И така прелесть. М. А, еще получила, значит, в подарочек таке тістечко. Так що буду пробувати. А знаєте, за що люблю Францію? За те, що в су- в супермаркетах, в магазинах можна купити вже готову їжу. Взяла собі на дорогу. А в принципі, сюди прийшла, щоб купити чай. Бо я обожаю чорний французький чай. Сьогодні вже випила три, три кружки і хочу забрати з собою додому, бо я завжди забираю, завжди забираю чай з Франції, коли я відвідую Францію. Ну, бо Ерл Грей, ну, шикарний, просто шикарний у них.
Так що в поисках чая. Добренько, чай купила. Треба буде пошукати, де ж відбуваються рейси з корабликом. Бо я хочу поплавати на кораблику. Але там, де я була, то було закрито. Я не знаю, скільки вони тут починають працювати. Ну, подивіться, тільки відкривають кафе. Маємо половина до першої. А вони тільки відкривають. Ах, уміють люди відпочивати, уміють. Ну. Що я осознала? Що я вже наїлась солодкого. Бо скільки можна їсти солодке? Бо тут на кожному углу що-то вони вкусненьке предлагають. Ну, дивіться. Коктейлі, які-то ша- шаурми, бутерброди, який-то базар. Ні, ну миленько, миленько виглядає. А тепер, значить, тут не вкусно, а тут вкусно. І ще й очередь стоїть. Або просто продають тут сосиски, бо німці стоять в очереді за сосисками, то, що я замітила. <laughs> Ах, ті німці. Ні, ну дивіться, ну просто сказочно, прекрасно. Подобається, подобається мені. Що я вам можу сказати, що навіть більше, ніж в Люксембургі або в Бельгії. Я не знаю чого, ну тут, блін, так кайфово. Я б з удовольствием сюди приїхала б ще зимою. Ну, я дуже хочу сильно побачити цей е, зимній ярмарок. Ну, в сто процентів тут було б кайфово. Вийшла на набережну, значить, і такий вид відкривається. Гарно, гарно. Тут, по ідеї, должны плавати кораблики, яких я не знайшла. Ах, осінній парк. Красота. Каштани, жовте листя, вулиці красиві. У французів уже обід, но п'ють вино на обід. Мені нравится їх стиль жизни. А я надвигаюсь в сторону вокзала, бо їду в следующий город.
І так, якщо в Бельгії возле ем, автовокзала, ну, в принципі, возле вокзала, да, е, була вулиця Красных Фонарей, то во Франції все культурненько. Кафе, ресторани і магазини. І прямо там вдалеке, то там уже якби вокзал. Ну, то есть прикольно, прикольно. Ну, їхній вайб, кресла і блинчики. Ну, мені сильно, сильно, сильно нравится. Що я можу вам сказати? В принципі, я б сюди вернулася, бо мені понравилось. Э, атмосфера города вообще шикарна. Э, сейчас вышла, значит, из э, Старовки, то есть иду обычными вуличками. І що я можу вам сказати? Тут молодежі хто зна скільки. Старики тільки були в центрі, ну бо екскурсії поприїжджали з Германії. А так, в принципі, дуже-дуже молодіжний город. Ну, так що прикольно. І так, я на вокзалі стою, жду. Що я вам хочу сказати? Багато людей каже, що типу, во Франції мало хто балакає по-англійськи. Я скажу вам так, що со мною даже жіночка в аптеці, слухайте, балакала по-англійськи, хоча англійського вона взагалі не знала. Вона така була молодець, що продала мені таблетки та ще й розказала, як їх пити по-французьки. Ну, я зробила вид, що я її поняла, да, ну, щоб не обіжати, але вона старалась від серця. На вокзалі теж. Люди не знають англійського, але стараються, на пальцях показують. Так що все нормально, треба просто хотіти добалакатися з людьми. А так, все отлично. І так, я в поїзді. Міста, слухайте, козирні, такі м'якусінькі. І, в принципі, нема людей. Але я узнала, я їду в правильне направлення. Так що, let's go! Ну, класно. Спасибо, що подивилися. Спасибо за внимание. До встречи в новой серии.